Під час обговорення секретної військової операції на Близькому Сході один з топ-чиновників адміністрації Дональда Трампа, один з топ-чиновників президента США, один з військових, з військових топ-чиновників випадково в обговорення в месенджері військової секретної операції додав журналіста. В цій історії дуже багато смішних моментів. В цій історії дуже багато моментів, які заслуговують на увагу. По-перше, військова операція обговорюється в месенджері. Яким би він не був захищеним, я розумію, що можна обговорювати якісь нюанси, ділитися якимись повідомленнями, але обговорювати в групі військову операцію – це неприпустимо. І це вже не смішно. Друге, що абсолютно не смішно, топ-чиновник випадково додає журналіста, а журналіст потім після цього робить публікацію. Адміністрація Трампа називає журналіста спочатку покидьком, абсолютно дискредитованим, негідником, негідником, але потім через майже п'ятнадцять годин визнає той факт, що це дійсно було. Його дійсно додали в цей чат. Розслідування цього, значить, покладають на Ілона Маска, бо він абсолютно ж логічно, краще за всіх розбирається в інтернеті і в месенджерах. Маск каже, що будемо розслідувати. Що в цій історії дуже показово, що в цій історії дуже небезпечно і чому вона така складна і дратуюча для уряду Трампа, чому вона така складна і дратуюча для м- чиновників Трампа. Справа в тому, що в Сполучених Штатах є е, дві базових теми, на яких взагалі Сполучені Штати стоять. Це національна безпека і це фінансова система. Є ще демократія, але зараз ми її не розглядаємо. Це політичний інструмент Сполучених Штатів, який вони використовують по всьому світі. З фінансову, значить, складову ми також не розглядаємо. Це окрема тема, втрати фінансові, трильйони доларів. Поговоримо про це якось пізніше. Зараз ми говоримо про національну безпеку. Національна безпека найсильнішої, найозброєнішої, найпотужнішої країни в світі розбилась об людський фактор, розбилась об месенджер, розбилась об абсолютний непрофесіоналізм. Тобто те, що відбулось добу тому, показало і довело той факт, що національна безпека Сполучених Штатів Америки знаходиться в руках абсолютних непрофесіоналів. Що те, що відбулось, загрожує кожному військовому, який приймав участь в військовій операції, і кожному військовому Сполучених Штатів. Взагалі, більш того, ще й кожному цивільному. Якщо ми говоримо про дипломатичний корпус, якщо ми говоримо про громадян Сполучених Штатів, які, значить, мандрують по всьому світові, і також про громадян Сполучених Штатів, які знаходяться в самих Сполучених Штатах Америки. Це не просто непрофесіоналізм, це провал, дуже показовий. Це образа всієї національної безпеки Сполучених Штатів Америки. І як би кого не виправдовували, як би це зараз не ховали за гумором, як би це зараз не ховали за жартами, за мемами, ця ситуація кабінету Дональда Трампа вилізе боком. Його показали, його і його чиновників, показали непрофесіоналами не лише в історії з плануванням цієї військової операції. Це доводить, що вони взагалі не здатні планувати війну, взагалі не здатні планувати захист, що вони взагалі не здатні забезпечувати секретність, вони взагалі не здатні забезпечувати безпеку інформації і національну безпеку повністю. Взагалом. Зараз ми посміємось <clears throat> сьогодні, завтра, післязавтра, але повірте мені, це дзвіночок набагато неприємніший, ніж відмова від Тесли, від, ніж відмова від, е, значить, використання послуг Маска, ніж падіння економічне. Це дуже серйозний провал, який дуже серйозно відобразиться на тому, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ось побачите. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, натисніть дзвоник, ставайте нашими підписниками, щоб не пропускати наше відео.